Привіт, друзі! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я приготую масляний бісквіт на гарячому молоці. Ми всі звикли до того, що масляні бісквіти більш щільні, ніж класичні, і мають таку кексову текстуру. Але цей бісквіт відрізняється від класичного. Він такий же пухкий, але ще і вологий, і має неперевершений присмак топленого масла. Інгредієнти дуже прості, для цього мені потрібні 330 грам борошна, 10 грам розпушувача, 230 грам молока, 115 грам вершкового масла, ванільний цукор, 6 яєць категорії 1С, щіпка солі та 260 грам цукру. Готувати цей бісквіт дуже просто. Спочатку я змішую сухі інгредієнти – борошно та розпушувач. Далі я беру вершкове масло у сотейник з товстим дном, виливаю до нього молоко. У мене топлене пастеризоване, а також додаю ванільний цукор. І ставлю на невеликий вогонь розігріватися. В діжу міксера я додаю 6 яєць, одразу додаю до них цукор, а також щіпку солі. І ставлю взбиватися на великі обороти міксера від 6 до 10 хвилин. Якщо у вас немає планетарного міксера, можна збивати ручним, але часу потрібно для цього більше процесу. Або ви можете окремо взбити білки і поступово, коли вже взіб'ється білки, додавати до них жовтки. У мене взбилися яйця з цукром. Ось в таку піну воно повинно все взбитися. Подивіться, яка пишна виходить біла маса. Потім я роблю так. Додаю 1/3 частину сухих інгредієнтів і обережно лопаткою перемішую знизу до гори обережними рухами, довго перемішувати не треба. Не хвилюйтеся за те, що можуть опасти трішки наша маса, наші яйця, це нормально. Після борошна я додаю 1/3 частину нашого вже розтопленого, доведеного до кипіння молока з маслом. І також усе перемішую лопаткою. Тобто я чередую. Спочатку сухі інгредієнти, потім масло з молоком. Далі знову додаю борошно. Кожного разу все перемішую. Не дуже довго, коли воно все об'єднається, потім додаю знову масло з молоком.
Після того, як я все перемішую, я додаю розтоплене масло з молоком. Духову шафу ви вже можете розігрівати до температури 175 градусів. Ця рецептура бісквіта розрахована на високий торт діаметром 18 см. Такий бісквіт можна розрізати на 6 частин, але я буду готувати бісквіт діаметром 22 см. Це мене попросили так замовники, і я вирішила поділитися цим рецептом з вами. Тобто у мене буде одна форма діаметром 22 см. Якби я робила 18 см, я взяла би дві форми. Ось подивіться, такої консистенції повинно бути наше тісто. Далі я виливаю у форму. Форма в мене буде одна, вона доволі широка. Випікався такий бісквіт у мене 45 хвилин до сухої шпажки. Я не дістаю одразу наш бісквіт, так він не змінить форму, а чекаю 15 хвилин, поки він остигне у формі. Далі я проходжусь ножем по краях, перевертаю наш бісквіт і знімаю дно форми. Такий бісквіт є ще один плюс, його можна не давати йому час у холодильнику, не обгортати харчовою плівкою. Такий бісквіт, він вже дуже вологий, він має насичений присмак топленого масла, неймовірно пишний. Подивіться, він має висоту 5 см, там в мене 5, навіть 5,5 десь сантиметрів вийшов він при діаметрі 22 см. Тобто такий бісквіт, він дуже пишний. За іншими рецептами такі бісквіти у мене не виходили такої висоти і пишності, але цей просто неперевершений. Я можу довго співати оди цьому неймовірно смачному бісквіту, але ще хочу зауважити, що цей бісквіт дуже добре веде себе для різних тортів. Тобто з нього можна робити 3D-торти, з нього якісь форми можна вирізати, він не кришиться, він дуже гнучкий. Я зараз розрізаю в звикший для мене спосіб струною.
на три частини, тобто в мене буде три шари цього бісквіту. Подивіться, який він гнучкий, який він пишний та пористий, він дуже вологий. Я його трішки просочила при приготуванні торта, але можна і не просочувати. Хочу вам показати його повністю у розрізі. Вирішила не скорочувати відео тут, та щоб ви все побачили своїми очима. Подивіться, які неперевершені в нас три коржі вийшли. Верхню шапочку я трішечки зрізала, де там нерівності були, і ось така краса у мене вийшла. Друзі, я сподіваюся, цей рецепт вам сподобався, тому що він мій один із улюбленіших рецептів тортів. Подивіться, який тортик у мене з нього вийшов. А я вас усіх цілую, люблю. Прошу, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та пальчик угору. Усім пока!